Всім привіт! Ми знову на кухні і сьогодні пропоную приготувати м'ятний сироп або м'ятне варення, з якого можна потім готувати, наприклад, мохіто або інші коктейлі, просочувати ними коржі для тортів, використовувати просто як смакову солодку таку добавку до сирників, оладок, налисників. Це насправді дуже смачно, тому я роблю час від часу і собі таку заготовку. Тут у мене м'ята. Який сорт м'яти, я вже не пам'ятаю, я не те, щоб я навіть і не знаю, як він називається, але вона дуже ароматна. Думаю, що для цього сиропу підійде люба м'ята. В описі я залишу всі грамовки. Для початку ми розділимо от ці гілочки. Я буду зараз відділяти красиві непошкоджені листочки від гілочок. І листочки, і гілочки нам знадобляться. Але будемо, так як ми будемо закладати їх в два етапи, потрібно розділити. Починаємо. Так, ну ось я м'яту перебрала. Тепер потрібно нам її чисто помити і зайву воду прибрати. Просушити, можливо, там дати їй стікти. Я буду використовувати ось таку центрофугу. Вона дуже добре в ній зручно мити все і сушити зелень. Зараз я поперерізаю ці гілочки, які довгі, і все чисто помию. Гілочки м'яти готові, помиті, просушені, зайвої води немає, вони вологі, але вода з них не стікає. Я роблю пів порції, і в мене інгредієнтів тут на половину порції, тобто пів літра води і кілограм цукру. Цукор будемо використовувати спочатку половину від цієї кількості, і другим етапом буде йти друга половина. Спочатку нам потрібно закип'ятити воду, щоб в ній розчинився цукор, і додати гілочки.
Ось як цукор вже розчинився, можемо закладати м'яту. Від моменту закипання сиропу з м'ятою потрібно залишити покипіти п'ять хвилин, потім зняти з вогню і дати настоятися, вихолонути. Для цього знадобиться годинки чотири-шість. Я, напевно, залишу на ніч і завтра продовжу готувати. Листя м'яти теж помию, висушу і ну, перекладу в щось таке, щоб вона не завітрювалась і щоб вона почекала до завтра. Напевно, перекладу її в пакет або в контейнер і залишу в холодильнику, щоб вона просто якомога більше залишилась свіжішою. Сьогодні у мене вже другий день. Ніч постояли гілочки в цьому сиропі. Тепер мусимо всі ці гілочки витягнути, відтиснути сироп чистими руками. І гілочки можемо викидати. Висипаємо другу частину цукру і лимонну кислоту, або можна замінити на сік лимона. Так, на порцію потрібно чайну ложку. У мене пів порції, тому я кладу, ой, це багато, я кладу пів чайної ложки. А потім, звісно, можна спробувати і додати за своїм смаком. Але коли тут присутня кислинка, це є добре, е, смачно. Тепер це все ставлю нагрівати, розчиниться цукор і додамо сюди листочки м'яти, які ми залишили. Цукор розчинився і закладаю сюди листочки, які підготувала вчора.
Сьогодні ми кип'ятити їх не будемо, так як ми вчора кип'ятили гілочки з м'яти, тому що листочки набагато ніжніші і мають багато своїх ароматів, ефірних масел, тому ми доводимо просто до кипіння і виключаємо. І знову залишаємо для охолодження. Ну, а я знову ж таки на ніч. І завтра це вже буде останній етап, коли будемо вже розливати по банкам. Хочу вам сказати, що можна це зробити все набагато швидше. Робити це вранці, потім через шість годин закинути листочки і до вечора вихолоне, і знову ж таки дістати листочки і вже розливати по банкам. У мене просто так я розтягнула, тому що ну так просто були такі обставини, що я роблю це, буду робити два дні. Але це здається ніби два дні, що це дуже довго. Насправді моєї участі тут дуже мало, буквально декілька хвилин і все. Все, відставляю. І так, продовжуємо робити наш м'ятний сироп. Сьогодні вже дістаємо листочки, але листочки пропоную вам не викидати, а відтиснути від сиропу. І я, наприклад, складу просто в баночку, буду зберігати в холодильнику і додавати собі просто до чаю. Вони в холодильнику простоять вам стільки, скільки потрібно. Так, дістаю або чистими руками, я вдягла гумові рукавички. І отак от буду відтискати сироп. І ці листочки, вони будуть для чаю, вони дуже добре підходять, тому що вони передають свій аромат. І навіть там трішечки, не, за, не дуже буде солодкий, але трішки солодкого теж до чаю додасть солодкості. Ну, або просто викинути, але мені шкода їх викидати. Я сироп уже спробувала на смак, і особисто для мене не вистачає кислоти. Тому я зараз буду додавати ще лимонну кислоту, напевно, десь четвертину чайної ложки, і знову ж спробую, тому що смакує, коли він, ну, він і є досить солодким, але щоб кислинка була присутня. Без кислинки буде такий приторний дуже.
Добавляю лимонну кислоту і ставлю його кип'ятити. Закипає і розливаємо по стерилізованим ємностям, баночкам. У мене будуть невеличкі пляшечки з-під соку. Так, у мене такі невеличкі пляшечки з-під дитячих соків, е, гарячі, тому що я їх е, стерилізувала в духовці. Так, сироп закипів і обережно розливаю. Я робила пів половину порції, і з половини порції в мене вийшло тут десь близько дев'ятсот мілілітрів цього сиропу. От такий результат. Зараз пропоную приготувати відразу із сиропу дуже смачний літній напій по типу мохіто, але я буду робити просто на мінеральній воді. А якщо додати, наприклад, якийсь спрайт чи севен ап, то буде дійсно як справжній мохіто безалкогольний. Лимончик можна там подавити трішечки. Все. І заливаємо воду, хто яку бажає, газовану, не газовану. У мене буде газована.
Ну, все. <clears throat> Літній напій готовий. Так, ну, напій дуже освіжаючий, дуже м'ятний. Взагалі сироп на смак, як льодяник найвищої <laughs> м'ятності. Е, можна його використовувати також, додавати до граноли, до йогуртів, до різних налисників, оладок, панкейків. Це дійсно дуже смачно і він також смакує в поєднанні зі сметаною. Ну і, звісно, робити е, напої. Якщо налаштуватися, то його можна зробити набагато швидше, навіть за один день, починаючи робити його зранку. Не розтягувати на дві доби. І в приготуванні, як ви бачите, в принципі, все дуже просто. Може зберігатися рік, точно зберігається в погребі, в холодному приміщенні. А на другий рік, можливо, що з'явиться невеличкий осад, але на смаковій якості це ніяк не вплине, тому його можна далі вживати. Ну, от і все. Якщо я щось незрозуміло вам відповіла, запитуйте в коментарях, я е, буду намагатися дати конкретну е, відповідь. Е, а так я вам дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобався рецепт, ставте, будь ласка, свої вподобайки. Всього вам доброго, всім бувайте!